Сьогодні ми будемо проходити цю карту. Так, ну спершу дуже легко, ми дуже швидко проходимо. Так. Все, ми прийшли до другого рівня. Це таке саме легке. Ми йдемо. От тут ще хтось ще. А, я упав. Так, стрибаємо, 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 стрибаємо. Тут я думаю, що вже буде поважче. А ні, таке саме. Ми геть були десь там, а вже сюди добрались. Так, ми йдемо далі. Це те саме, тільки з озерами. Так, далі йдемо. Оце ну, теж трохи поскладніше, але я теж проти. О. Проходимо. Ну, поки що це ідеально проходимо. Так. Опа. Опа. Ми пройшли за рівень. Далі. Ну, я думаю, що це буде легко. Да. Тут теж буде легко. Просто нажимати, стрибати. Shift. Так, ідемо, ідемо. Далі такі трикутники. Маємо тут стрибати, щоб не упасти. Біжимо. Ідемо по цьому жовтому. Потім стрибаємо. А, торкнувся. Далі стрибаємо. Біжимо. Стрибаємо. Біжимо. Стрибаємо. І там вже я бачу, щось там є. А, це за робокси. Десь. Ні, це ігра. Це або за робокси. Тут треба бігти. І проходимо це. Проходимо, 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 проходимо. Ми пройшли. Далі йдемо. Тут нічого не зникає. Тут просто таке буває. Тут дуже починається ще трохи сложнувате. Але я і так проходжу. Треба гадати. Якщо не неправильно, то да, то треба гадати. Йдемо по тому самому. І проходимо.
Але я пройшов. А далі кола. Ну, це буде трохи важко вже. Біжим. Ход. Це пройшли. Далі. Ми йдемо, йдемо, йдемо. Так. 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 Зарахував, що я пройшов, зарахував. Добре. Так, біжим. Ну, щось багато падає вже четвертий раз чи який. Перерахуйте в коментарях і напишіть. Біжим, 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 біжим. Тут легко, тут просто треба бігти. Я тут навіть не зачіплюсь. То тут теж буде легко. Тут максимально легко. Далі тут просто проходить. Тут вже важче. Тут просто проходить. Або можна так, біжим, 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 біжим. Тут буде легко. Тут два стрибка. Ні, це вже важче. Тут важче. І опа, прийшли. Розгон беремо. Стрибаємо. Розгон. Стрибаємо. Є. Так, давай. Опа, опа. Ми геть були десь там далеко. Десь там. Заво. А вже ми тут. Я пам'ятаю, як ми оце проходили. Так, біжим. Опа, опа, опа. Біжим. Це просто те, що вона просто переливається, все. Якийсь хлопчик мене ждав про. Якийсь хлопчик мене звав. Омаріонс. Так. Проходимо. Ми трохи чекаємо паузу, коли він прийде. Так, все, він прийшов. І далі.
Так. Напишіть ще в коментарях, яку карту ще мені проходить. Опа. США. Так. Де він там? Так, підемо. Далі у нас такі штуки. Біжимо, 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 стрибаємо. Що там? Марш не прийшов? Ні. Біжимо. Це дуже легко. Так. Вже вверх. Не знаю. Я не знаю. Треба проходити от таке. Опа. Все. Так. Проходимо. Стрибаємо. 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 Опа. Тут просто пробіг. Тут просто пройти по отакі штуки. І знов оце. Опа. Ми вже майже. Так, стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Стрибаємо, стрибаємо. Виключив камеру. Ой, це на паузу поставив. Надо. Став. Ходим, ходим, ходим. Так. Ідемо. З першої попитки не пройшов, з другої. Так вже. Так. Зараз. Зараз буду. Так, і все. Ми майже пройшли це. Сказав, що ми з першої попитки вже прийдемо. Да, все, ми пройшли. Так, проходимо. Проходимо. Ми вже йдемо, йдемо. Я вже буду пройти. Да. Просто Ми майже пройшли. А ні, ми не наступили, ми ж наступили. Ну, зараз ми тут точно наступили. Опа. Проходимо, проходимо. Опа. Ідемо. Так, ну, 5%. Всім привіт. Стоп, я зарядився. Ми йдемо. Ці шарики буде, я хотів сказати, легко пройти, але щось не дуже. Угу. Ну, з ним я вже точно пройду. Опа. Опа. Ще нам ще далеко. У, а нам дуже далеко. Я пам'ятаю, як ми те проходили. Угу. Так. Ну, падаємо. Так. Опа. Тут коли треба буде низько, тут тоді треба. Так, ми майже пройшли. Я вже бачу, що тут треба буде паркур. Опа, опа, опа. І проходимо, вони зникають, треба бігти. Ну, я думаю, що ми з першої попытки пройдемо. Не вийшло. Тоді дорога є. Саме тут. Ось так, ну, так, проходимо, проходимо. Проходимо, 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 проходимо. І все. Ми пройшли. А, я не, тут не можу торкатись цього. Опа. А. Та як це пройти? Опа, перший є. Це вже третя попытка в мене буде. Так. Опа. Так, я пройду. Зараз побачимо. Хоч би не чіпно. Фух, я пройшов. Опа. Опа, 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 опа. Так, як там Омар? Не знаю, де він. Я понял, тут буде дуже легко пройти. А що там за блок літає? Може, мені тут туди дострибнути, але я не зможу. Як говорять, попытка не пытка. Да. Може так? Ні.
Так, опа. Шкода, що тут нема розгону, я би дуже стрибнув. Так, ні. Би тут був, якби в Роблоксі був у паркурі розгон, то я би ще дострибнув. А. Це поки що найважче завдання із усіх. Так. Ми зараз половину пройдемо, а іншу половину я в іншому ролику роблю. Так. А я вже думаю, що ми вже половину точно пройшли. Куди це нас там веде? Зараз побачимо. Так, може, це взагалі все пройшли ми після оцього. Зараз побачимо. Так, я думаю, що ми вже пройшли все. І зараз побачимо. Чи ні, чи да. Якщо да, то все, не буде іншої частини. Ну, ми будемо ще проходити. Тільки не такий паркур. Якщо буде ще другий поверх, то раз. А, ні, все. Це, здається, останнє. Чи ні? Зараз побачимо. А, ні, то раз. Всім пока. До наступного ролику. Там Омар стрибає. Всім пока. Підписуйтесь і ставте лайки. Ставте лайки і підписуйтесь.